Студентам Державного університету «Житомирська політехніка» офіційно вручили сертифікати на отримання іменних стипендій. Ініціатором такої програми виступив голова наглядової ради університету Геннадій Буткевич, а його інвестиційна компанія «BGV» стала фінансовим партнером.
Для нас, для бізнесу в Україні, це можливість сказати студентам про те, що ми потребуємо їхні таланти, їхні проекти, їхні знання. І, можливо, таким чином, завдяки таким програмам, ми зможемо зробити так, аби все менше і менше студентів виїжджали за кордон, шукали свою долю, свою роботу десь за межами України.
Метою стипендійної програми є заохочення кращих студентів до навчання та науково-дослідницької діяльності, підтримка талановитих початківців, які прагнуть розробляти та впроваджувати інноваційні проєкти, а також сприяння розвитку науково-технічного потенціалу України.
Ми маємо об'єднувати зусилля для того, щоб молодих людей мотивувати, щоб їх підтримувати, адже саме на їхні плечі буде покладена неабияка відповідальність щодо відбудови України, відбудови нової України саме по завершенню війни.
З кожного факультету обрали кращих студентів. Увагу звертали на результати навчання здобувачів освіти та їхню участь у науково-інноваційній та громадській діяльності.
Я думаю, що для кожного студента важливо, коли знання якось оцінюються, і коли, наприклад, студент отримує більш таку в матеріальному плані підтримку, то він іще це стає надалі більшою мотивацією працювати і саморозвиватися в напрямку, якому він для себе обрав.
Також при виборі стипендіатів звертали увагу на участь студентів у розробці науково та суспільно важливих проєктів. До прикладу, аспірант третього року навчання Іван Новосьолов здобув стипендію завдяки стартапу «Мехлаб три де». Це розробка, що дозволяє створювати прутки для три де-друку з використаних пластикових пляшок.
Ми зосереджені на школах і закладах освіти, щоб допомогти їм посилити і підсилити їх з точки зору STEM освіти, щоб дітки більше дізнавалися, що таке три де-принтинг, що таке інженерія і так далі. І плюс оця от екологічна складова, тому що ми допомагаємо якраз з поняттям waste recycling. А що робити далі з тією пляшечкою, як я її випив воду? А давай ми її будемо використовувати повторно в іншому зовсім руслі.
На дві тисячі двадцять четвертий рік щомісячну стипендію у розмірі сім тисяч гривень призначили тринадцяти студентам Житомирської політехніки. Загальний стипендійний фонд складає один і три мільйона гривень. Ці кошти здобувачі освіти планують витрачати на саморозвиток.
Покращити рівень англійської мови, покращити навички. Мені подобається ес ем ем, то теж хотіла би на курс записатися і допомагати мамі, бо сама я з Краматорську, з Донецької області, і хотілося б теж допомагати батькам.
Представники компанії BGV кажуть, і надалі будуть шукати можливості, щоб підтримати талановиту українську молодь та заохотити її розвиватися далі.